Учасники виконували ривок та поштовх. Кому ще не виповнилося шістдесят – гирями двадцять чотири кілограми, старші – шістнадцятками. Костянтин Омельчук з Городка в категорії п'ятдесят п'ятдесят п'ять років став чемпіоном Європи. Він здійснив у поштовху вісімдесят шість підйомів, у ривку сімдесят дев'ять. Його вага – вісімдесят кілограмів. Маківський гирьовик-ветеран Володимир Копичинський посів друге місце серед ровесників учасників шістдесят шістдесят чотири роки. Вага спортсмена понад дев'яносто кілограмів. Наймолодший у товаристві наших земляків Дмитро Герасимчук із Полонного в групі сорок сорок чотири роки у поштовху показав результат сто чотирнадцять підйомів, у ривку сто шістдесят. Суддя міжнародної категорії Василь Антонець отримав диплом за значний внесок у розвиток гирьового спорту.
Приємно те, що вони показали гарні результати. Гирьовий спорт – це наш слав'янський вид спорту, і він приваблює ветеранів тим, що він не травматичний. В ньому приймають участь ветерани від сорока років і закінчуються ветерани, яким старше сімдесяти років.
У Керчі відбувався не тільки ветеранський чемпіонат Європи, а й науково-практична міжнародна конференція з гирьового спорту, уже шоста.
За останні п'ять років о, приймають участь в конференції американці, німці, італійці, поляки прийняли участь. От. Приємно то, що наші спортсмени, гирьовики, заслужені майстри спорту, вже захистили дисертації по гирьовому спорту. На сьогодні тільки в місті Житомирі п'ять чоловік, і тренер, і спортсмени захистили дисертацію по гирьовому спорту.
Проводилися паралельно з цими заходами і ще одні змагання з гирьового спорту, дещо нетрадиційні, але не менш важливі, в яких могли брати участь усі бажаючі, бо на помостах були гирі від шести до сорока кілограмів.
Я би назвав ці змагання нетрадиційними, тому що якщо гір'ю шість кілограм виконувала вправи жінка, будемо казати, інвалід, яка знаходилась в інвалідній колясці, і вона гір'ю шість кілограм почергово робила поштовх, от, більше сто раз. То, тобто, будемо казати, що цей вид спорту доступний і людям з обмеженим здоров'ям.